Привіт! В цьому відео ми ще поговоримо трошки про DDL, про команду TRUNCATE. Відповідно, це теж команда, яка відноситься до DDL, Data Definition Language. Відповідно, вона використовується для швидкого видалення всіх рядків з таблиці. Вона є подібною до команди delete, але має кілька важливих відмінностей. Delete відноситься до DML, Data Manipulation Language, відповідно. Команда TRUNCATE, вона вважається більш швидкою, ніж delete. Вона не генерує окремі записи для кожного видаленого рядка і не ініціює тригери, як це робить delete. Також, відповідно, за допомогою TRUNCATE не можна видалити окремі рядки на основі певної умови. Це є теж важливою такою відмінністю від delete, де можна вказати, який саме рядок можна видалити, наприклад, за допомогою умови where, про яку ми, я сподіваюся, згодом ще будемо говорити, і про її застосування, в тому числі з delete. Що стосується скидання лічильнику автоінкременту, то TRUNCATE, відповідно, після її використання вона скидає значення лічильника автоінкременту для стовпця, який має властивість автоінкременту. Тобто TRUNCATE не видаляє саму таблицю, вона очищає її від усіх даних, які в цій таблиці були, від усіх записів. Ну і відповідно для наочності розглянемо невеличкий приклад, створимо з вами базу даних TRUNCATE Practice. Відповідно, за допомогою Create Database, тут все просто, ну, використаємо if not exists, відповідно, тобто команда відпрацює в даному випадку, оскільки ми тільки будемо її створювати, цю базу, то тут ніяких надзвичайних моментів не буде. Якщо б у нас була вже TRUNCATE, тоді б ми отримали warning, що така команда не може виконатися, ну, я думаю, це і так зрозуміло. Далі зробимо цю базу TRUNCATE Practice активною за допомогою команди use. Після цього ми створимо з вами таблицю users, відповідно, за допомогою команди create table теж використаємо if not exists. Users у нас буде складатися з ID, відповідно, int autoincrement primary key, і другий стовпчик — це name varchar 100 символів, а третій email також varchar 100 символів. Після цього ми з вами внесемо певні дані в цю таблицю за допомогою команди insert into, відповідно, в стовпчики name email додамо значення, от як тут вказано, кілька значень, відповідно, імен користувачів і їхніх емейлів. Після цього у нас буде select, щоб подивитися вибірку після заповнення, що у нас тут його нема, він буде в Workbench, тобто це стандартно. Після цього виконаємо команду truncate table і знову зробимо select зірочка, щоб подивитися, що даних в таблиці дійсно нема, що вона очистилась. Після цього, відповідно, ми знову внесемо дані в таблицю і зробимо select, щоб пересвідчитися, що інкремент все одно, а наш автоінкремент починається з одиниці, тобто що truncate дійсно скинув відповідно значення автоінкременту. От такий нескладний приклад, розбитий на кілька слайдів, сподіваюся, не надто перевантажено. Отже, починаємо працювати з Workbench. Відповідно, спочатку ми з вами створимо, ну, виконаємо цю частину. Тут стандартно ми створюємо з вами TRUNCATE Practice, робимо активно і створюємо таблицю. Тобто давайте виконуємо все одночасно. Ви бачите, всі три команди відпрацювали. Відповідно, переходимо далі. Тут ми давайте для початку виконаємо цю частину заповнення і перший select після заповнення. Тобто пересвідчимося, що дійсно select виконався успішно і що вибірка відпрацювала і дані в таблицю users внесені. Друга частина: виконаємо TRUNCATE Table Users і цей другий select після TRUNCATE, щоб переконатися, що TRUNCATE все очистив у нашій таблиці і там даних вже більше немає. Давайте з вами виконаємо ці команди. Ви бачите, дійсно виконалися успішно ці команди, і дійсно таблиця Users тепер очищена, жодних записів в ній нема. Що ж, давайте тепер знову таки заповнимо цю таблицю, внесемо в неї якісь дані, низку даних, записів, і виконаємо select, щоб подивитися, яке значення автоінкремента. Інкремент, як ви бачите, починається з одинички, тобто дійсно значення автоінкремента TRUNCATE скидає. От таким чином ми з вами проговорили основні моменти стосовно команди TRUNCATE, відповідно, і на цьому DDL основні команди ми завершуємо. Звісно, можна іще про деякі нюанси говорити, але для тестувальників DDL не є першочерговим, ми його розглянули, повторили команди, з якими вже зіштовхувалися, деякі нові моменти, можливо, для себе здобули, поговорили про, в тому числі TRUNCATE, ну, про неї ми не говорили, варто було сказати кілька слів, тому DDL, в принципі, для тестувальника, на мою думку, це на даному етапі більш ніж достатньо знати основні команди, знати, як вони застосовуються, особливості синтаксису. Відповідно, я думаю, цього буде достатньо, і надалі вже будемо переходити до DML, відповідно, insert, update, delete, і потім низка відео буде про select. Про select буде багато, тому що це саме одна з тих команд, яка є однією з основних для тестувальників. Відповідно, от таким чином, невеличкий план на майбутнє. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.